Ці кадри двадцятирічної давнини. На них Вікторія Сухенко. Тоді ще не дуже відома, але цілеспрямована та наполеглива. Вперше дівчина на паркет вийшла у сім років, згодом хобі переросло у професію.
После института я уже поняла, что мне нравится делать то, что я делаю, то есть танцевать. И у меня осталось педагогическое образование, но по природе, по своей я хореограф.
Своїми танцями жінка підкорила майже весь світ. На її рахунку сотні перемог. Спочатку були бальні танці, потім жінка освоїла диско, хіп-хоп, модерн та контемпорарі. Сьогодні сучасним танцям Вікторія Сухенко навчає дітей. Найбільша гордість – власні діти Вікторія та Ярослав. Вони багаторазові чемпіони України та світу зі спортивних танців.
Я начала заниматься в четыре года.
Як це сталося?
Э, Ну, я смотрела Ярославу по телевизору, маму с папой, как они всегда выступали, и мне тоже захотелось потанцевать.
вісімнадцять років тому Вікторія Сухенко створила клуб і назвала його «Вікторія». Нині в зразковому колективі сучасного танцю Черкаського міського багатопрофільного молодіжного центру вона навчає понад дві сотні черкаських дітлахів. За цей час виховала не одного чемпіона Європи та України.
Я не считаю это работой, по большому счету. То есть мне нравится с ними общаться, мне нравится делать то, что я делаю. Мы узнаем что-то новое. У меня есть этот интерес, и этот интерес появляется у ребят, потому что если они видят, э, что горят глаза у руководителя, соответственно, они не будут равнодушны уже.
До своєї роботи Вікторія Сухенко ставиться дуже відповідально, батьки не натішаться успіхами своїх дітей.
Вона в нас дуже сором'язлива дитина була. А відтоді, як ходить на танці, вона нормально спілкується, йде на контакт з дітьми, сцену не боїться зовсім. Ми всім завдячуємо Вікторії Петрівні. Вона знаходить ті слова, щоб дитину налаштувати на перемогу, на вихід на сцену.
Жизнь очень изменилась, стала более ярче, более раскрылась. Раньше была очень стеснительная, а сейчас как-то более много друзей появилось.
Нині Вікторія Сухенко очолює обласну асоціацію сучасних танців України та є суддею міжнародної категорії.
Як президент, вона тепер президент Асоціації сучасного танцю і показує результати як своїми дітками, як в місті, як в постановках. Тобто вона зараз цей тягар несе, вона як найліпше, як найкраще цим справляється. Такою жінкою, завжди посміхненою, завжди емоційною, завжди радою, яка несе радість та щастя в нашому місті. Таких б людей, то наше місто було б сонячним і яскравим.
Сьогодні вони готуються до чергових змагань. І діти, і вчитель викладаються на всі сто. Але у маленькому залі великий концертний номер створити надзвичайно складно. Вікторія Сухенко мріє про велике приміщення для тренувань. Вихованці і батьки сподіваються, що мрія обов'язково здійсниться. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.